Всім привіт велоклубу professora. В цьому відео я хочу вас привітати з дві тисячі п'ятнадцятим роком, але перед цим хочу згадати дві тисячі чотирнадцятий рік. У дві тисячі чотирнадцятому році ми з вами побували в прекрасніших місцях нашої області. Ми переїздили все, що можливо, тільки можна було. І по лісам були, і по полям, і по річкам, і по озерам, і в горах були, і де тільки ми тільки з вами не були. Всім дякую за прекрасні моменти і за нове спілкування в дві тисячі чотирнадцятому році. Ми зустрілися і стали друзями. Дякую всім за приємні моменти. Отож, в дві тисячі п'ятнадцятому році я хочу вам побажати міцного здоров'я і хочу побажати вам, щоб ви, щоб ваші м'язи були міцні, як троси, які тримають мости. Щоб ви завжди були в хорошому настрої і були щасливі. Щоб в ваших сім'ях було благополуччя, радість, завжди посміхалися діти, щоб ви були щасливі зі своїми сім'ями, щоб ніколи горе не доторкалося до вас. І щоб зло завжди обходило ваші оселі. Всім дякую і до зустрічі в дві тисячі п'ятнадцятому році.